Останні березневі вихідні принесуть практично літнє тепло в усі регіони України. За даними синоптиків, погода на вихідних буде ясною і без опадів, а температури покажуть рекордні для кінця березня цифри. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, тридцятого березня, по всій Україні суттєво потеплішає. У східних областях, а також на Сумщині та Чернігівщині температури покажуть плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять, уночі плюс п'ять, плюс сім. На півдні та в центрі країни очікується плюс вісімнадцять, плюс двадцять один, уночі плюс шість, плюс вісім. На заході плюс двадцять один, плюс двадцять чотири, уночі плюс сім, плюс дев'ять. День буде сонячним, без опадів. Вночі стрілки годинників будуть переведені на годину вперед. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, тридцять першого березня, буде сонячно і надзвичайно тепло, як для цієї пори. Можна планувати поїздки на пікнік та дачний клопіт. У Сумській та Полтавській областях стовпчики термометрів піднімуться до плюс шістнадцяти, плюс вісімнадцяти, але буде досить вітряно. В інших північних і центральних регіонах країни, а також на півдні повітря прогріється до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти одного, уночі плюс шість, плюс сім. У західних областях можна буде вдягнути футболки. Тут синоптики прогнозують удень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, а вночі плюс сім, плюс десять. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!